I feel the fight 悲しみばらまき。 I feel the fight 孤独を育てる。 I feel the fight この戦いを俺は今叩く。この世に生きることが砂漠である限りは。 Oh baby 明日もまた血と涙が落ちる。そして消えてゆく。 I feel the fight 何かが命じる。 I feel the fight 俺の内側で。 I feel the fight 心なき心、俺は今倒す。すべてが闇に埋もれ、怒りを失っても。 Oh baby 俺の胸の星に抱かれ眠れ。そうさ、いつまでも。 I feel the fight 悲しみばらまき。 I feel the fight 孤独を育てる。 I feel the fight この戦いを俺は今叩く。 I feel the fight 何かが命じる。 I feel the fight 俺の内側で。 I feel the fight 心なき心、俺は今倒す。
Що сталося, Малик? Відповідь вже перед тобою. Що ти тут забув, Ємен?
Та вирішив прогулятися і завітати до вас.
Гаразд, але знаєш, що ми будемо стежити за тобою. Джеремі правий. Тож дивися у нас. Не можу повірити, що ми його прийняли.
Так, я з тобою згоден.
Точно, він колись був правою рукою Саліма.
Так і є. Я думаю, що Ємен закінчить те, що Салім почав, і.
Саліма більше немає. Салім уже у в'язниці. Він ні за що не повернеться. А Ємен? О, то йому від нас не сховатись. Чихун! Чихун, Ємен викрав Іона і покликав Очо. Я боюся, що це якась пастка, і Очо потрібна наша допомога.
Чого чекаємо? Веди мене до Ємена. Приніс те, що я просив.
Ось талісман, а тепер відпусти Іона. Ну, чого чекаєш?
Дзузьки!
А, Іон!
Ой, неочікувано, правда? Я перехитрив тебе, і тепер в мене є талісман, і я прикінчу Іона раз і назавжди. У, а це вже цікаво. Ти робиш це правильно, Очо. Давай, випускай свою лють.
Це ти зробив погано. За таке вбивають. Очо, стій! Геть з дороги. Ні. Очо, зупинись. Я знаю, я не той друг, яким би ти мене хотів, але.
Очо, це не ти. Я знаю, що ти добрий бот. Ти хочеш зупинити Ємена остаточно, але ти вже його добив. Я знаю, що ти не такий жорстокий, тож будь ласка, що би там не було, ти маєш зупинитися. Для мене, Іона чи Хуна, для всіх нас. Згадай перемогу над Громилою, Мовані, Салімом і Моросом. Згадай, чому ти борешся за справедливість. Будь ласка. Ти правий, Арісто. Я не такий. Та то вже пусте.
男の心は風、ただひたすら走り抜けた。